Вітаю, дорогі наші глядачі! Ми сьогодні підбиваємо підсумки року, або, можливо, навіть і не підбиваємо, просто все одно величезна радість від того, що ми з вами прожили, пробули цей рік разом і зустрічаємося у передчутті Нового року і особливо у передчутті е, чудових світлих новин від цього Нового року. Я вірю, що так і буде. Ми пережили з вами різну погоду, різні е, кліматичні рекорди метеорологічні, і ми з вдячністю, сподіваюсь, сприймали будь-яку синоптичну ситуацію. Ну, знаменита українська риса критикувати погоду навіть відійшла на другий план, бо у нас зараз у всіх є набагато важливіші речі, набагато важливіші особливо побажання, і не будемо витрачати зайвий ресурс на бурчання з приводу дощу, снігу, надмірних морозів чи надмірного тепла, ожеледиці чи холодної надто зими. І хочу сказати, поділитися з вами, що для мене цей минулий рік став особливо цікавим і важливим, адже вийшла моя перша книжка «Тролейбус номер п'ятнадцять». Ось я так, користуючись нагодою, ділюся з вами цією радістю, тому що все ж таки, погодьтеся, це важливий підсумок, бо там спогади про коханий Київ, радість зустрічі із різними людьми. І найголовніше, що це була радість від зустрічі із відкриттям нових куточків України. Я мала кілька презентацій, досить багато, відвідувала різні міста, містечка, селища, села. І в рамках програми «Погода», власне, нашої улюбленої, сподіваюся, ми мандрували різними географічними поясами, кліматичними осередками і особливостями, особливо цікавими місцями. І також дізнавалися разом про річки, озера, природні джерела, корисні копалини, квіти, унікальні дерева і також, звичайно ж, природні ресурси і рукотворні людські шедеври. І саме маршрутами мого тролейбуса з різною погодою ми разом і оглянемо кілька цікавих місць чи міст України. І ми розпочнемо із північно-західної частини України, із Луцька. Ну, я е, сподіваюся, що ви погодитеся, е, найцікавішою, найвизначнішою пам'яткою Луцьку є замок Любарта. Він зведений у чотирнадцятому столітті, один з найкраще збережених і відомий своїми трьома вежами, що символізують віру, надію і любов. А як же ще нам всім це дуже потрібно. До речі, його розчин для мурів містив навіть курячі яйця для міцності. Він є культурним зараз центром. Ну і також цікаві факти про Луцький музей. Замок почав будувати князь Любарт у тисяча триста сорокових роках, а повністю завершили його будівництво вже за його нащадки у п'ятнадцятому столітті. Замок був резиденцією волинських князів, пізніше королівською резиденцією і центром, що дуже важливо, політичного, судового та адміністративного життя Волинського воєводства. Сьогодні це не просто фортеця, це цілий музейний простір, де можна відвідати музей дзвонів, музей книги, художній музей і побачити різні експозиції. Ну і замок трьох князів – це ще одна назва твердині, бо верхній замок у Луцьку, як я вже казала, почали зводити за часів Любарта, Вітовт продовжив будівництво, а закінчилося вже за часів Свидригайла. Ну і не можна не оминути, говорячи про Луцьк, особисто для мене неймовірно цікава споруда, її вже встигли назвати будинком з химерами. Це дивовижна споруда, вона розташована на території історико-культурного заповідника Старий Луцьк на березі красивенної річки Стир. Насправді це будинок майстерня місцевого скульптора Миколи Голованя, який оздоблював понад сорок років цей будинок. Хижі звірі, птахи, міфічні істоти. На території будинку налічується понад п'ятсот скульптур. Ну і там е, дуже різноманітні, чесно кажучи, стилі переплітаються: готика, ренесанс, модерн. І це, в свою чергу, робить будинок скульптора цікавим і принадним для туристів. Самого скульптора називають е, Луцьким Гауді. Я категорично не погоджуюся е, з цим твердженням, тому що це наш Микола Головань, не треба нікого ні з ким порівнювати. Е, це архітектурна пам'ятка сучасності, просто неймовірна. Дуже б я хотіла, щоб ви при нагоді відвідали це місце, бо це неймовірно цікаво. Ну, ми побували у Луцьку і тепер переїжджаємо на Закарпаття. Ну, Закарпаття відоме своїм специфічним кліматом, абсолютно відмінним від клімату іншої частини території, за горами. Там зазвичай буває значно тепліше. Ну, от особливо, наприклад, взимку, якщо я кажу, що температура повітря там, наприклад, в межах України мінус один, мінус п'ять градусів або один-п'ять градусів морозу, то на Закарпатті може бути значно вища плюсова температура, і там завжди більше сонця, і весна починається раніше. Ну і сьогодні ми з вами, згадуючи знову ж таки цей минулий, минаючий вже рік, зазирнемо у Хуст. Хуст розташований у неймовірно також цікавій і красивій місцевості, це Мармароси. Ну, дуже він відомий тим, що там розташована долина нарцисів. Також у Хусті є чешський квартал і краєзнавчий музей. Ну, звичайно ж, Хустський замок. Він розташований на горі. Замок був такою ключовою фортецею, що контролювала соляні шляхи вздовж Тиси. Його історія досягає одинадцятого століття. Угорський король подарував замок предку Влада Цепеша, Дракули. І хоча Цепеш не жив там постійно, але є версії, що знаменитий Дракула бував також у Хусті. Ну, звичайно, соляний скарб. Сіль була настільки важливою, що навіть власник замку казав: сіль без хуста, а хуст без солі не варті нічого. Ну, але ми з ним не погоджуємося, варті. У місті збереглися зразки архітектури різних епох, включно з чеським кварталом, який був побудований чеськими колоністами, і старовинні храми. Про долину нарцисів я говорила, але особливо хотілося б торкнутися неймовірно цікавої дерев'яної готики Мармарошу. Це унікальний стиль церковної архітектури, який зустрічається винятково на території Хустського району Закарпаття, а також одного району Румунії. А в Україні ось лише тільки на Хустщині. Мармарош колись був північною околицею Трансильванії. Коли кам'яна готика відійшла в минуле, тут народився, власне, новий вид – дерев'яна мармароська готика. Будувалися такі храми у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. У Хустському районі Закарпаття такі храми збереглися в селах Данилове, Крайникове, Сокирниця, Олександрівка і Стеблівка. Ці храми непропорційно високі і дуже стрункі. Вони навіть вищі за собори і можуть посперечатися за висотою з деякими готичними соборами Франції. І в деяких з них, найстаріших, збереглися унікальні розписи. Я вже не кажу про е, неймовірно розкішну Мармароську долину, Мармароські гори, чудову воду Шаянську і так далі, і так далі. Словом, цей невеличкий, але дуже красивий куточок України обов'язково варто відвідати у новому дві тисячі двадцять шостому році. Е, ну і тепер ми спускаємося південніше е, і слідуючи маршрутом моєї книжки, і ми разом з вами завітаємо до Чернівців. Чернівці якось останнім часом я оминала, ну це, звісно, було випадково, я колись там дуже давно була ще студенткою, і ось я нарешті потрапила, і ви знаєте, просто подих перехопило від цієї краси. Знову ж таки, щодо порівняння. Часом кажуть, що Чернівці – це маленький Париж. Я категорично з цим не погоджуюся. Я думаю, що це просто Париж, великі Чернівці, тому що не треба, знову ж таки, нікого і нічого з чим порівнювати. Ми всі є самодостатніми, включно з Чернівцями. Ну і, звичайно, не можна не оминути Чернівецький національний університет, один із найдавніших, найкрасивіших вищих навчальних закладів України, який входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Розташований у будівлі колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Будували впродовж вісімнадцяти років цю будівлю із тисяча вісімсот шістдесят четвертого до тисяча вісімсот вісімдесят другого року. І спеціально під його будівництво у Чернівцях відкрили два цегляних та один черепичний заводи, запросили найкращих, звісно, майстрів і практично кожну цеглину вимірювали, перевіряли на звук, а до будівельного розчину додавали курячі яйця. Ну, ось так колись будували, уявіть собі. Ну і оцей палац для митрополита, теперішній університет, спроєктував відомий чеський архітектор Йосиф Главка. Він автор Віденської опери. Стіни оздоблені орнаментом із теракоти, красивенні вікна, покрівля дуже виділяється, вона викладена кольоровою поливаною черепицею. А двадцять восьмого листопада тисяча вісімсот сімдесят другого року на засіданні Буковинського сейму запропонували створити університет. І у той час за честь, власне, називатися університетом змагалися університетським, змагалися кілька міст – Зальцбург, Трієст, Брно, Любляна і Оломоуц. І віддали право бути університетським саме Чернівцям.
Принагідно хочу сказати, що у Чернівцях в університеті студентами, ну, в різні часи були письменники Іван Франко, Денис Лукіянович, мовознавці Олександр Колеса, Юліан Кобилянський, це брат письменниці Ольги Кобилянської, і Чернівецький виш також відвідували Михайло Драгоманов, Леся Українка та Володимир Винниченко. Неймовірні постаті у неймовірному університеті. У тисяча вісімсот, перепрошую, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році університету в Чернівцях присвоїли ім'я Юрія Федьковича. Ось е, таким чином ця і будівля, і територія навчального закладу стали простором не лише освіти і науки, а і туристичним центром. Знову ж таки, закликаю вас всіх обов'язково відвідати це неймовірне диво. І хочу ще сказати, що е, як можна, не можна не заздрити студентам і колишнім, і теперішнім, які навчаються в університеті. Уявіть собі, кілька років щорічно перебувати серед такої краси. Я переконана, що це має дуже великий вплив на все подальше життя, на дух, на смак і на товариство. Я просто щаслива, що я маю таку професію метеоролог, яка дозволяє вивчати паралельно із кліматичними особливостями і історичні, і культурні особливості нашої країни, кожного куточка. І хочу сказати, що нам треба вивчати обов'язково нашу країну, цінувати її, бо вона найпрекрасніша. І, звичайно ж, я хочу всім побажати у новому році, перш за все, миру та перемоги, а також ось цього усвідомлення того, що наша країна є найпрекраснішою. Усім щасливого нового року, миру і перемоги!